Всім привіт! Продовжуємо створювати свій власний сайт за допомогою конструктора сайтів Google Sites. В тому відео ми з вами розібралися, як можна додавати розділ коментарі до сайту, а в цьому відео ми розглянемо, як можна буде додавати різні варіанти віджитів до нашого сайту. Для цього заходимо в режим редагування, і я одразу перейду на сторінку блогу, а саме на сторінку блогу запис два, тому що вона у нас не активна. І після цього я хочу відкрити її у перегляді, копіюю посилання. І дивіться, я одразу тоді до блогу, ось тут от зроблю так, щоб вона була у мене ось тут от активною. Є, тобто, щоб я за допомогою ось цього поста зміг туди переходити. Є, це я зробив. Повертаємось до цієї сторінки і тепер її повністю налаштовуємо. Видаляємо ось це от. Я одразу додам саме текстове поле і пропишу віджити та цікаві можливості. Є, тому що це дуже буде цікаво та корисно під час виконання тих або інших дій. І розпочнемо з найпростішого. Так як ми з вами на попередньому уроці вже розібралися з тим, як вставляти певні елементи на наш сайт за допомогою H T M L коду, то зараз ми за допомогою такого ж коду будемо додавати різні елементи на наш сайт. У мене вже відкриті три посилання і плюс один код у мене відкритий в записничку. Зараз за допомогою сайту Synoptic точка U A ми спробуємо додати до нашого сайту віджит, який буде показувати погоду в нашому місті. Тому я одразу прописав населений пункт Київ, можна також прописати ще якийсь додатковий населений пункт. Друге, це ми можемо обрати, який саме буде у нас віджит. Може бути адаптивний, тобто він буде збільшуватись або зменшуватись в залежності від розміру сторінки, або зробити його фіксованого розміру та обрати ось тут, от, яким він саме буде. Ну, давайте зробимо ось таким от його. Далі ми можемо обрати вміст. Тут у нас є мова інтерфейсу, формат часу, швидкість вітра, вологість, тиск, тобто додаткова інформація про нашу погоду. Зовнішній вигляд. Тут ми можемо обрати шрифт, який буде використовуватись, та тема, яка буде використовуватись. І також ми можемо зробити, щоб було ручне налаштування, тобто ми самостійно обрали колір під наш сайт. Також ми можемо обрати колір фону нашому сайту, але я раджу залишати його саме прозорим або ж саме білим. Ну, ми зробимо зараз саме прозорим. Є. Після того, як ми тут все налаштували, ми натискаємо H T M L-код і вводимо сюди свою електронну адресу для того, щоб отримати код на нашу пошту. Вводимо свою електронну пошту та натискаємо «Отримати H T M L-код». Так, ось тут от натискаємо «Я приймаю умови» та копіюємо ось цей весь код. Або натискаємо просто на кнопку «Копіювати H T M L-код» і все. І код у нас копійований. Тепер ми переходимо до нашого сайту, натискаємо «Вставити», обираємо «Вставити код» і вставляємо саме наш код от сюди. От, і натискаємо далі.
Після цього ми отримаємо віджет погоди на нашому сайті. Тобто він буде виглядати ось так от, і ми зможемо дуже легко дізнатися, яка саме погода була в той або інший час в нашому місті. Тобто, якщо ви користуєтеся своїм сайтом кожну хвилину, то це зручно для того, щоб слідкувати за нашою погодою. Є. Це перший варіант, як ми і що ми можемо додати. Другий варіант буде схожий, але ми тут будемо додавати GIF-картинку, тобто картинка, яка у нас рухається. От мені вже подобається ось така от картинка. Ми обираємо її, у нас вона відкривається. І у нас є отакий от пункт з двома стрілочками по сторонам. Це означає те, що ми можемо обрати її у вигляді кода. Натискаємо сюди, і от у нас є код. Натискаємо Copy Code, переходимо на наш сайт, знову таки натискаємо Вставити, вставляємо сюди код і отримуємо це зображення на нашому сайті. Але звертаю увагу, що він у нас не адаптується, тобто розмір, який є, то він такий вже і буде на нашому сайті. Також хочу сказати, що ми з вами можемо додати верхній, наприклад, колонтитул ось такого типу, обрати якесь інше зображення. Зараз підберемо щось цікаве. Давайте отакого от Спанч Боба оберемо. Тепер дивіться, нам потрібно з вами натиснути не от сюди, от, а ось сюди. Натискаємо і копіюємо GIF-лінк, тобто посилання на цю картинку. Скопіювали, повертаємось на наш сайт, повертаємось на наш сайт, і тепер нам потрібно з вами додати, наприклад, верхній колонтитул. Ось тут от замість зображення натискаємо, обираємо «Виберіть» та обираємо за ю ар ел-адресою. Тепер додаємо сюди ю ар ел-адресу, чекаємо декілька секунд, бачимо, що зображення у нас прогрузилось, і натискаємо «Вставити зображення». І тепер у нас може бути саме от такий от банер, який рухається на нашому сайті, саме анімований. Тобто також тут не тільки такі можна, е, цікаві та смішні шукати гіфки, можна знайти, які саме по тематиці вашого сайту. Тобто в цілому це друга фішка з допомогою наших гіфок. Наступний варіант буде пов'язаний саме з вчителями, які викладають ті або інші предмети. Це допоможе їм у додаванні певної інформації на свій сайт. У мене вже підготовлений саме сайт з інтерактивними іграми. Я обрав собі, от, наприклад, гру і хочу, щоб учні в мене, наприклад, проходили не на цьому сайті гру, а саме на моєму власному. Тому для цього я заходжу в певну гру, знизу натискаю «Поділитись» та обираю ось тут от не посилання, а ось таку от позначку. Натискаю на неї.
У мене показується вбудувати у власний веб-сайт, і якраз таки ми можемо брати, який буде це стиль, якою мовою, мініатюрне зображення, плаваючий фрейм, маленькі піктограми. Тут хай буде залишатись саме плаваючий фрейм. І після цього ми копіюємо ось цей код повністю копіювати. І переходимо на наш сайт, знову таки натискаємо «Вставити», «Вставити код», «Вставити» і далі. І після цього у нас на нашому сайті буде інтерактивна гра для наших учнів. Давайте зараз перевіримо. Заходжу в режим предперегляду. У нас запис два працює, погода працює і вона повністю активна, тобто ми можемо на неї натиснути. Гіфка також працює, і гра також працює, якщо ми на неї натискаємо і можемо грати, розширювати і виконувати певні дії. Тобто все так, як би ми хотіли проходити це з дітьми на тому сайті. Також ми до нашого сайту можемо додати ще і музику. Для цього ми повертаємось в режим редактора, і нам потрібно завантажити на наш Google Диск нашу пісню або ж музику. Я вже це зробив, тобто я підготував музику, і тепер мені потрібно буде тільки зайти до свого Google Диску, плюсик, Google Диск, знайти цю пісню, натиснути на три крапки біля неї, надати доступ, копіювати посилання. Після цього я повертаюсь до нашого сайту і просто вставляю це посилання ось таким чином. Потім у мене відкриється певне меню, яке розпізнає саме, що тут є саме музика або ж пісня. Натискаємо «Вставити», і в нас вставляється саме програвач на наш сайт. Але звертаю увагу, що наразі він чомусь саме в темному оформленні. Раніше був саме в біленькому, але якщо ми зараз перейдемо в предперегляд, зачекаємо, бачимо, що мелодія прогружається, і ми можемо запустити її саме з нашого сайту. Бачимо, секунди рухаються, і музика у нас саме працює. Тобто таким чином ми якраз таки можемо додавати різні мелодії або різні пісні до нашого власного сайту. Також у мене ще є код, який буде дозволяти нам вставляти нестандартну кнопку до нашого сайту. Для цього я відкрив саме текстовий документ, я вже підготував саме код. Тепер я заходжу знову таки до вставити, вставити код, код H T M L і додаємо сюди. Що ми тут можемо побачити? Тут повністю код, який прописаний.
В коментарях я додам саме цей код також, щоб ви могли його скопіювати собі, або ж ви можете просто самостійно знайти саме різні варіативності кнопок на, на просторах інтернету. І якраз таки дивимося, що у нас тут є. Ось тут все ми не чіпаємо, тут у нас іде інформація про нашу кнопку. Нас цікавить якраз таки ось цей от передостанній пункт. Чому? Тому що ось тут от, перше, це у нас іде саме посилання, куди нас перенаправить кнопка, коли ми на неї натиснемо. А ось тут от у нас саме текст, який буде написаний на кнопці. Давайте зараз це перевіримо. Я натискаю далі. У мене вже показується кнопка, я натискаю вставити. Тобто кнопка у мене є, і вона зараз буде активною. Я переходжу в режим передперегляду, спускаюсь донизу і натискаю на кнопку. Кнопка у мене відкриває якраз таки сайт з нашими гіфками, де ми тільки що брали їх. Тепер же я, наприклад, хочу, щоб у мене відкривався Google Диск. Для цього я заходжу на нього, копіюю посилання, повертаюсь до нашого сайту, заходжу в редактор, запам'ятовуємо, який у мене тут був текст, це натисне на мене, заходжу в редактор. Ось тут я тепер замінюю саме в лапках посилання на Google Диск, а потім я ось тут замінюю не натисни на мене, а, наприклад, давай зробимо тут, тут цікаво і знак оклику, і натискаю далі. Після цього у нас наша кнопка змінилась. Ми заходимо в предперегляд, листаємо донизу, натискаю на кнопку і потрапляю в Google Диск. Тобто такий варіант також у нас може бути доданий до нашого сайту, щоб кнопка була нестандартною, як запропонує саме наш сайт, а універсальною і підходила різними методами. Або ж ми можемо зробити кнопку у вигляді саме будь-якого зображення. Для цього ми, наприклад, зараз а, знайдемо якусь кнопку в інтернеті. Хай буде, наприклад, із Flaticon ми зробимо, ну, давайте зробимо ось таку от. Дуже цікаво. Скопіювати. Переходимо до нашого сайту, додаємо це зображення. Переходжу тепер на мій диск, копіюю посилання, закриваю це все. І тепер дивіться, коли я буду натискати на а, зображення, у нас вгорі є саме вставити посилання. Ми сюди додаємо посилання, і тепер ця кнопка буде саме активною для того, щоб відкрити той або інший сайт. Натискаю на старт, і в нас відкривається Google Диск. Тобто за допомогою зображень ми також можемо робити певний варіант кнопок. Або ж самостійно розробити якусь нашу кнопку, а потім її таким чином використовувати. А у мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь та пишіть коментарі.